Благодійний фонд міжнародної ініціативи «Надія», голова наглядової ради фонду Валерій Дубіль та меценат Ігор Горжій передали дев'яносто другій окремій механізованій бригаді військове обладнання. Зробили цю передачу нашим захисникам днями неподалік Харкова.
Незважаючи на те, що ведуться сьогодні переговори на різних рівнях, ситуація на фронті дуже складна. Збройні сили потребують постійної допомоги. Наша команда отримує записи і відповідно реагує. На сьогоднішній день ми передали дев'яносто другій бригаді окремої штурмової засоби зв'язку Старлінки, засоби РЕБа, ребів і електростанції. Ліки також були передані, також були передані вітаміни та інструменти для ремонту спецтехніки.
Після цього команда благодійників відправиться і на інші напрямки до наших захисників, аби передати їм чергову партію допомоги.
Разом з командою благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» та нашими партнерами ми сьогодні їдемо на Куп'янський, Ізюм, Лиманський, Покровський напрямок і веземо нашим захисникам реби, сучасні реби з імерсійною системою охолодження, а також апарати непрямого масажу серця Швейцарії, які будуть рятувати життя наших захисників. Разом до перемоги!
За час повномасштабної війни фонд передав на Зе Ес У тисячі старлінків та понад двісті систем радіоелектронної боротьби, що значно посилило обороноздатність українських підрозділів, повідомив меценат Ігор Горжій.
Ми, бійці дев'яносто другої бригади, стоїмо зараз на Харківському напрямку. Хочемо висловити подяку за передачу засобів зв'язку, також генераторів. Го-, хочемо висловити подяку Горжію Ігорю та Мельнику Анатолію.
Слава Україні!
Героям слава!